Вітаю, мене звати Наталія Артеменко, я ВПО з міста Харків. Наразі проживаю і працюю в місті Київ. Потрапила я сюди в 22-му році, коли почалось повномасштабне вторгнення. Спочатку в лютому я виїхала з дитиною до Німеччини. За півроку повернулася в Україну і обрала собі місто, де я хочу розвиватися далі, жити. Це Київ, тому що в Харкові було досить небезпечно. От в Києві вже було більш-менш спокійно. Я приїхала з сином сюди, ну, <laughs> так як я грумерка, то, звісно, я взяла з собою валізу з інструментами і почала свій кар'єрний шлях в Києві. До того, до повномасштабного я жила в Харкові, працювала там років 5, мабуть, в цій сфері, і вже планувала відкривати щось своє, але плани змінилися, тому моя мрія так і залишилася зі мною, і я вирішила це втілювати в місті Київ. На самому початку я, коли приїхала в Київ, просто знайшла собі роботу в салоні майстром салону. Я вже, коли їхала з Німеччини, я вже знала, куди я їду, тому що грумерський світ, він достатньо тісний, і ми всі один одного знаємо. Тобто моя знайома, з якою я навчалась раніше в Харкові в школі грумінга, вона порадила мене своїй колезі, власниці салону. Вона якраз, ця Сандра її звати, да. Вона якраз відкривала на Печерську салон. І я до неї прийшла прямо на самий старт. Ми разом з нею відкривали, я їй багато допомагала в цьому. І так ми якось дружно в команді працювали пару років. А потім настав момент, коли я почала викладати грумінг, і мені потрібно було власний простір. І тут мені в Інстаграмі, ну, мабуть, Інстаграм почав підкидати ваш проєкт. Думаю, ну спробую. Спробую, чом би і ні, бо сама я власними коштами не потягну це. У нас достатньо коштовне обладнання, і мені потрібно було для старту принаймні мати кошти на обладнання. І почався мій шлях навчання, потім написання гранту, а потім така довгоочікувана перемога. Насправді, сама ця навчальна програма мені давалася не дуже легко, тому що це було все одночасно з роботою. У мене ще було індивідуальне навчання, я навчала дівчинку грумінгу.
От, і це був такий інтенсив. 3 рази на тиждень заняття і плюс 3 рази на <laughs> тиждень домашні завдання. Але коли я вже писала сам бізнес-план, я зрозуміла, для чого так побудоване навчання, тому що якщо ти робиш домашні завдання, то написання бізнес-плану вже не викликає ніяких там труднощів. Просто копіпаст зі своїх домашок, і ну, це дійсно воно дуже сильно підтягнуло і дало чітке уявлення того, що з тобою буде відбуватися. Була така серйозна менторська підтримка. У нас був ментором Роман. З ним було дуже комфортно працювати, він завжди на позитиві, завжди підтримає. От, плюс психологічна підтримка є на проєкті, це теж дуже важливо, бо інколи все ж таки доводиться <laughs> звертатися до спеціаліста. Якби не цей грант, я б не пішла на відкриття, тому що після цього навчання я зрозуміла, наскільки це все буде нелегко, і я б, мабуть, спасувала. Але це мене прокачало дуже сильно, дуже сильно і професійно, і взагалі як людину. Мені дуже сподобався цей проєкт і участь в проєкті від СОС «Дитяче містечко». Зараз я працюю топ-майстром своєї студії. У мене є асистентка, вона мені допомагає. Деякі вона може породи робити самостійно, а деякі породи, <laughs> ті, які потрібно стригти ножицями, вона не стриже, тому це поки що на мені. Зараз я розглядаю декілька дівчат, які зможуть вже працювати у мене найманими співробітниками. Бо наразі я і майстер, і викладач, і менеджер, і директор, і SMM, і прибиральниця. Ну, дуже багато обов'язків мені одній, і мені 24 години на добу просто не вистачає. Ну, якщо казати про СОС «Дитячі містечка», ви тільки прокачаєте себе, принаймні, навіть якщо ви не переможете, ви отримаєте класний досвід і ви зможете вже за цим навчанням написати свій бізнес-план. От. А взагалі проєкт прекрасний, вагатися не потрібно, якщо є бажання. Єдине, що треба бути готовими, що бізнес – це дуже складно і не вистачає доби. <laughs> Ну, я би, наприклад, не хотіла би стартувати без цих знань, які я отримала на проєкті, тому що ці знання дійсно мені розплющили очі. Добре, що я пішла в це після навчання, бо без навчання я би дуже багато чого не знала і не розуміла, з чим мені доведеться стикнутися. Я вдячна СОС «Дитячі містечка» за те, що в мене повірили, І це надихнуло, це дійсно надихнуло. В мене повірили ви, і я повірила в себе. Це класно. Я настільки в себе повірила, що зараз, <laughs> правда, у мене дуже-дуже багато роботи, і тьфу-тьфу-тьфу, у мене студія розвивається, і я думаю, що далі буде більше. От, тому я вдячна за це. Це класно. Ну і, звісно, кошти, без коштів я б теж не наважилась на цей проєкт.